Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження,
Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна, скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження.
Цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
Ваня, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, радості, гарних друзів та миру.
Ваня, я вітаю тебе з днем народження і бажаю тобі багато класних подарунків, пам'ятних подій, яскравих емоцій і мирного неба над головою.
Ваня, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі багато щастя, мирного неба над головою, прибагато здоров'я обов'язково, щоб всі твої мрії збулися, не залишайся на досягнутому, йди вперед, в тебе все вийде, ми в тебе віримо, щоб всі твої мрії збулися, щоб ти залишався таким харизматичним, добрим, чесним, щоб в тебе все-все-все вийшло, слухайся батьків і ще раз вітаємо тебе з днем народження.
Ваня, вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, вірних друзів, мирного неба, успіхів у навчанні і всього самого найкращого.
Вань, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, успіхів у навчанні, щоб всі твої мрії збувались і було багато друзів.
Ваня, я вітаю тебе з днем народження та бажаю тобі здоров'я, щастя, миру, щоб всі твої мрії здійснювалися, щоб ти гарно навчався, щоб ти завжди залишався е, таким гарним другом, як ти є, та щоб ти ніколи не здавався. З днем народження!
Ваня, я вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, усього самого найкращого, щоб ти був завжди здоровий, щоб в тебе були самі найкращі оцінки.
Ваню, вітаю тебе з днем народження та хочу побажати, щоб ти був життєрадісний, щоб в тебе було найміцніше здоров'я та успіхів у навчанні. Happy birthday!
Ваня, вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі щастя, здоров'я, гарних оцінок в школі, щоб ти завжди досягав своїх мрій та не зупинявся на досягненому.